Хей гайс, з вами Поліна. Сьогодні будемо грати у зимовий сезон. Я бажаю гарного перегляду, не забудьте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. А я бажаю гарного перегляду. Не забудьте брати свій чайок, солодощі, а ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Сьогодні ми будемо йти в путешествие, як ви вже зрозуміли. Но сьогодні ще будуть деякі е, історії. Точно ще не знаю, які, но ви вже будете знати. Давайте розпочинати. Друзі, як я вам в прошлому відео говорила, ми йдемо в ту сторону. Так що давайте підемо. Огород у нас скоро вже буде закінчено по будівництву. Так що давайте вже підемо. А тут я вибачаюсь, тому що я не знайшла файл. Не знаю, куди він дівся, але я знімала. О, там я знайшла портал, нічого інтересного. Ця страшна історія про Майнкрафт. О, там йдеться про о, хлопчика Олега. Давайте розпочинати. Десятирічний хлопчик Олег грав в Майнкрафт вже рік. Він обожнював цю гру. Починав як нуб, але став професіоналом. Єдиний мінус було те, що батьки забороняли Олегу грати в гру тривалий час на канікулах. Вони відправили його в літній табір, де він, де не було телефону. У шкільний час доводилося постійно сидіти над домашнім завданням, а на карантині Олег був з бабусею, яка дозволяла грати лише годину в день. Страшна історія про Майнкрафт повідає вам жахливу історію, яка трапилась з Олегом. Так, ось будемо починати. З настанням пізньої весни бабуся Олега вирішила поїхати на дачу. Там було, не було інтернету, і Олег не міг вчити уроки, тому його залишили вдома. Батьківський контроль на телефоні теж не ставили через дистанційне навчання. Хлопчик був дуже радий. Тепер днем він міг швидко вчити уроки і грати в Майнкрафт. Батьки були зайняті, адже працювали в лікарні.
Приходили вночі і не перевіряли завдання сина. Олег проводив в телефоні все більше і більше часу. Він порвав, порпався в шахті і добував багато алмазів. На це у нього йшли години часу. Потім хлопчик будував будинок з алмазів і був дуже радий відчувати себе справжнім професіоналом. Він проводив все більше і більше часу в грі. Потім Олег дізнався, що нубіки люблять золото. Коли до нього в гру заходили друзі нубіки, він говорив: золото для нубіків, а алмази для професіоналів. Після того, як Олег похизувався перед нубами, він пішов робити басейн, адже був вже настільки багатим. Хлопчик не помічав, що проводив в телефоні близько восьми годин в день. Він робив вигляд на робив вигляд на вечері, що слухав батьків, але як тільки міг втікати до кімнати і продовжував грати. Він міг грати всю ніч. Наближалися вихідні. Батьки сказали, що хочуть поїхати на дачу. Е... Олег, але Олег розумів, на дачі трапиться справжня страшилка про Майнкрафт, адже там не було інтернету і телефону, його багатства можуть пошкодити і зменшити. Через страх залишитися поза грою на цілі три дні Олег вирішив зберехати. збрехати. Мама, тато, я не можу поїхати з вами. Я б дуже хотів, але у мене багато домашніх завдань. Але ж ти повинен був все здати. У тебе хіба залишилися борги? Ні, я все здавав вчасно, але я хочу ще краще вчитись всі домашні завдання, ще більше познайомитись з математикою та англійською мовою. Я вирішив, що буду брати участь в олімпіаді в наступному році. Мені треба більше часу. Який ти молодець, з гордістю сказала мама. Батьківські батьки повірили синові і залишили його вчити уроки вдома на три дні. Ось тільки Олег і не збирався це робити. Як тільки батьки поїхали, хлопчик ліг на диван і пішов грати в гру. Він вирішив відправитись в село в Майнкрафті, перевірив кузню і знайшов алмазний нагрудник. А насправді Дачі я б ніколи не знайшов такого багатства, подумав хлопчик. Біля кузниці Олег побачив обсидіан. З нього можна було зробити портал в пекло. Хлопчик давно мріяв потрапити в пекло. Він почав робити портал, але раптом йому хтось подзвонив. Алло, сказав хлопчик, я знаю, що ти граєш в майнкрафт. Прошу тебе, роби що завгодно, але не заходь в пекло. Чому? Ти пожалкуєш. Олег скинув дивну людину і продовжив будувати портал. Взяв в кузниці запальничку і знайшов пекло. У пеклі Олег був дуже щасливий, адже добув багато-багато кварцу для цього його красивого будинку. Але раптом він побачив свинозомбів. Він знав, що свинозомбі не чіпатимуть його, якщо їх не вдарити, тому зосередився на копанні. Йому було все одно, цікавив лише кварц. Через його жадібності він випадково підкопав під свинозомбі, і той впав в лаву. Всі свинозомбі подумали, що Олег навмисно напав на них. Вони миттю взяли свої золоті мечі і почали переслідувати його. У Олега життя зменшувалось, а у зомбі збільшувалось. Хлопчик вирішив бути хитрішим, тому команди написав «Кіл», але ця команда не спрацювала. Олег був, як і раніше, в пеклі. Він дуже злякався. Олег почав шукати портал з пекла. Він бігав скрізь, заглядав у кожен куточок, але порталу ніде не було. Олег дуже переживав за свій кварц. Нарешті хлопчик побачив вежу, подумав, що там буде портал. Побіг туди, побачив нубів. Нуби запам'ятали Олега, адже він завжди знущався над ними. Вони зробили коло навколо нього і хотіли вбити. Хлопчик захотів відкласти телефон і піти, піти поїсти, але зрозумів, що він не зможе цього зробити. Його руки та голова приросли до гаджета. Майнкрафт поглинув його. Тепер він вже не був Олегом, він став Стівом, і його могли вбити по-справжньому. Олег взяв останній хліб з інвентарю, але життя не стали повними. Хлопчик запанікував дуже сильно. Він о, вбивав мобів, щоб знайти обсидіан.
Але нічого не виходило. Тоді він почав писати в чат: «Врятуйте мене, обіцяю, я більше не буду так багато грати, ніколи не буду брехати батькам і буду виконувати домашні завдання». Після того, як хлопчик відправив повідомлення, йому вдалося вийти з гри і опинився знову на дивані. На дворі вже була ніч, з ним трапилась справжня страшна страшилка про майнкрафт. Олег заснув на дивані в одязі і вирішив, що з завтрашнього дня більше не буде так багато грати. Вранці він прокинувся і забув про свою обіцянку. Він протягнувся до телефону, йому знову подзвонили і пролунав вчорашнього: «Не заходь в гру, ти пожалкуєш». «Я на секундочку», – сказав хлопчик і знову зайшов в майнкрафт, порушивши обіцянку. Батьки Олега повернулись додому через два дні. Вони знайшли вдома його футболку і шорти, а сам хлопчик зник. Його шукали по всьому місту, але більше Олега ніхто не бачив. Страшна історія про майнкрафт закінчилась, а ви полюбляєте грати в цю гру? Дякую, що ви прослухали цю історію. Якщо я зараз знайду, то ще одну маленьку історію розповім. Друга історія. Моє виживання почалось цілком нормально. Я почав будувати деревню, зробив верстак, я опинився в лісі. Там я не знайшов печери, її просто не було. Після того, як я вийшов у поле, я почав шукати місце, де зробили свій будинок. Але в мене злякало те, що я не побачив печеру після двох ігрових днів. Я вирушив на пошуки печери. Дуже дивно, що їх не було в моєму біомі. По дорозі я звертав увагу на гори, які зустрів своїм шляхом. Мені здавалося, що хтось стежив за мною. Це почуття не могло залишити мене. Мені вдавалося нарешті знайти печеру. Я спустився в неї і почав добувати, але, почувши страшний звук, я не звернув на увагу, на це увагу. Це норма. Пізніше почав другий, а потім третій, так же, як і другий. Ось тут я трохи здивувався. Я став оглядатися і помітив над ямою, що стоїть білий силует. Я думав, що це вівця, але я швидко зрозумів, що це не вівця. Я обернувся, а там не було цього силуету. Я трохи жахнувся і почав швидко йти у свій будинок. Мені здавалося, що я бачу цей силует, у нього були темні очі. Я дійшов до свого будинку та розклав ресурси. Після вийшов з гри.
І ця історія про, про Хеллоуін. Ходять чутки, що щороку в ніч Хеллоуіну з тридцять першого жовтня на перше листопада з двох до п'ятої ранку у світі існує справжня порожнеча і є способи її відчути. Потрібно стати перед дзеркалом у чорній кімнаті довго і пильно, вдивляючись у своє відображення. Через деякий час можна відчути прохолодний дотик. Далі варто прикласти праву руку до дзеркала і шепотом йому «Я погоджуюсь». Якщо зробити все правильно, можна побачити образ дитини, але не просто немовля, а з чорними, як смола, очима, позбавленого шкіри і, здається, будь-яких емоцій. Він буде дивитись прямо в душу, а людина почує дзижчання, вибачаюсь, мух і шепіт, що огортає його до країв сповнених жах, немовля буде ставити питання про життя порожнім нелюдським голосом. Кожна неправильна відповідь, і людина назавжди втратить один із п'яти органів почуттів. Правильно є можливо згадати, загадати та назвати ім'я знайомого. Загадати та назвати ім'я знайомого, але перевага ілюзорна, адже вранці ці люди будуть знайдені мертвими, позбавленими м'язів та очей. А ось ми і прослухали три історії. Дві про Майнкрафт, а одна про Хеллоуін. А я вам дякую за цей перегляд. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та підпишіться на цей канал та телеграм-канал. В телеграм-каналі я випускаю новини, іноді випускаю спойлери з нових відео. Дякую ще раз за перегляд. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!